Всім привіт! Давайте зробимо з вами вправу Side bend. Це бокове скручування. Для чого ця вправа? Вона зміцнює м'язи бокової поверхні тіла, включає косі м'язи живота, зміцнює стабілізатори плеча, видовжує бокові поверхні тіла та покращує контроль над центром, баланс та координацію. Ми зробимо 4 варіанти side bend а і почнемо з самого простого. Ми сідаємо на правий бік, коліно над коліном, а стопи перехрещуємо. Верхня стопа вперед, нижня стопа назад. Вибудовуємо довгу лінію вухо-плече і постійно тримаємо цю лінію довгою за рахунок витягування від куприка до маківки. Опорну долоньку ми ставимо під плече, верхню руку вкладаємо на стегно. Ми робимо вдих і на видиху ми піднімаємо тулуб, піднімаємо таз, малюючи верхньою рукою коло на стелі. І повторюємо. Вдих і на видиху малюємо коло на стелі рукою, не втискаючись в плече. Коли ми повертаємось в вихідне положення, ми не втискаємо плече, ми постійно залишаємо зону вухо-плече довгою. Слідкуйте за тим, щоб у вас опорна долонька була під плечем. Робимо 7 таких підходів. Тримайте постійно витягування. Навіть коли ви повертаєтесь в вихідне положення, в положення сидячи, ви постійно продовжуєте витягування маківку від куприка. Максимально тягніться верхньою рукою в стелю. Витягуйте ось цю лінію від одної долоньки до іншої. Робимо ще пару підходів і змінюємо положення. Зробимо наступний варіант цієї вправи. Він буде трошки складніший. Верхню ногу ми ставимо в опору, а опорну долоньку ми ставимо якомога далі, тому що ми будемо виходити на прямі ноги. І нам важливо, коли ми вийдемо на прямі ноги, щоб долонька залишилась під плечем. Верхня нога в опорі на стопі, а нижня залишається лежати. Стопи залишаються перехрещені. Ми потягнулися верхньою долонею від одної долоні до долоні. І на видиху ми піднімаємось, випрямляючи повністю ноги. Виштовхуючи нижнім боком верхній, спробуйте нижні ребра виштовхнути вгору, намагаючись за рахунок цього виштовхнути верхні ребра.
Відчувайте опору на верхню стопу. Нижня стопа у нас залишається на ребрі, коли ми випрямляємо ноги. Робимо таких 7 разів, 7 повторів. І ми продовжуємо маківкою витягуватись від куприка, залишаючи ось цю пряму лінію. Коли повертаєтесь назад, не притискайте плече до вуха. Не провисайте на плечі. Добре виштовхуйтесь долонькою від підлоги. Не давайте всій вазі сповзати в зап'ястку. Вмикайте всю долоню. Змінюємо бік. Згинаємо ноги в колінах, вкладаємо коліно над коліном, долоньку вкладаємо під плече, а стопи перехрещуємо. Верхню ногу ставимо вперед, верхню стопу, а нижню залишаємо. Верхня рука на стегні, витягнулись від маківки і куприка в стелю. І на видиху ми піднімаємось вгору, малюючи рукою коло на стелі. Опорна долонька під плече. Те ж саме, коли ви піднімаєтесь вгору, намагайтеся нижніми ребрами виштовхувати ребра верхні. І тягнуться ще далі, ще вище і ще далі, але плече не дотискати до вуха. Ми зміцнюємо м'язи бокової поверхні тіла, включаючи косі м'язи живота. Наступний варіант side bend а. Верхню ногу ставимо в опору, долоньку якомога далі від корпусу. На видиху малюємо коло верхньою рукою по стелі і піднімаємось, випрямляючи ноги, обидві ноги. Опора на долоню, опора на верхню стопу. Нижня нога залишається на ребрі. Постійне витягування від долоні до долоні і в стелю, від куприка до маківки. Видих, підйом, повернулись вдих. Ще видих, підйом і вдих. Залишайте голову, грудну клітку і таз в однієї площині. І наступний варіант side bend у буде з планки. Ми стаємо в колінно-ліктьовий упор, вибудовуємо кисть під плечем, коліно під тазом, потягнулись маківкою вперед, куприком назад. Праву ногу ставимо назад на плюсну, Додаємо ліву ногу назад на плюсну. Стаємо в планку, витягуємось, залишаючись в цьому витяжінні, ми погойдуємо корпус вперед та назад, відчуваючи ще більше витягування задньої поверхні стегна. Спробуйте п'яти більше опускати до підлоги. І в цьому положенні ми переходимо в бокову планку. Ми просто перехрещуємо стопи між собою і переходимо в правий бік або в лівий бік, але не провисайте в плечах. Не залишайте ось це витягування постійно. Ми готуємо вихідне положення для наступного варіанту side bend а, він буде з бокової планки. Залишаємось на правому боці і трошки опускаємо таз до підлоги, але не вкладаємо. Не провисли ми в плечах. У нас долонька залишилась під плечем, стопи перехрещені. Верхня долоня лежить на стегні. На видиху виштовхуємось стопами, малюємо верхньою рукою коло на стелі. Нижній бік виштовхує верхній. Плече до вуха не тягнемо. Витягуємось постійно від маківки до куприка. На видиху робимо 5 повторів і змінюємо бік. Ми трохи торкаємось тазом і знову виводимо його вгору. Змінюємо бік, провисли тазом, вже відчули добре витягування боку. І спираючись на долоню, спираючись на стопи, верхня стопа в опорі, нижня на ребрі, ми виштовхуємо нижніми ребрами верхні ребра. Зберігаємо одну площину: голова, грудна клітка, ноги. Добре. Ми закінчили. Ви можете робити ці вправи, починає з варіанту light. Можна окремо робити, можна додавати в свої тренування. І закінчуючи складним варіантом, але по відчуттях. Якщо вам це дуже складно, то поки не робіть його. Можна додавати в свої якісь силові навантаження.